Наша вже команда подолала сьогодні 15 кілометрів. Ось у нас сьогодні на цій локації домовленість. Зараз зустрічаються, підбігають ті, хто починав бігати в точці 1. Зараз у нас точка 2. І тут у нас буде проходити стрільба із лука. Ну, не всі члени нашої групи вміють стріляти з луку, тому сьогодні будуть, ну, фактично пробні заняття. Виставили 10 цілей. Ну, фактично у нас сьогодні приймає в цьому козацькому п'ятиборстві сьогодні 12 учасників. Ось. Тому ми працюємо. У нас сьогодні буде цікаво. Сьогодні можна буде повчитися, ну, далі на локації номер 2 постріляти з луку. Ось, а взагалі сьогодні ціль і мета пробігти 40 кілометрів. Ми сьогодні такий поставили для нашої команди ціль. От, запланували подолати цю відстань до 6 години вечора, чи вдасться, чи ні, побачимо. Ну, вже 15 кілометрів пройшли, пробігли. Зараз у нас такий буде перепочинок. Тут іде підготовка до стрільби, виставлені цілі, мішені. Тобто дбаємо про те, щоб наші козаки, щоб наш козацький навчальний центр «Воля» володів навиками стрільби. Ну і стрільба з лука теж така. Ну, ось бачимо такий Via Wins, така ось фактично гармата з луку. Тому тут, бачите, ось такі пристрої, от, які налаштовують влучність. Ну, трошки пізніше про це все нам розкажуть інструктори, покажуть, розкажуть. Ось так ось готуються стріли наші. Ось стріли. Раз, два. Так, і да, і далі воно, бачите, там ще такі теж у нас, це вже модуль буде третій. Пізніше ще будуть у нас трошки змагання на швидкість. От. Ну, це я трошки вже забігаю наперед, бо сьогодні дійсно така досить насичена програма.
Фактично, ну, хочу всі, щоб курсанти нашого центру подивилися, що їх чекає. Ось бачите, ось оце буде трошки буде згодом такий екстрім. О, да. Далі вже мішень там трохи далі стоїть, там буде, ну, на дистанцію, розкажемо, які у нас будуть підходи, яка у нас буде тематика. Тому сьогодні, да, вибачаюсь, прямий ефір. ЦД, ну, поки не будемо відповідати ЦД, нам потрібно завершити наші ці всі сьогодні козацькі моменти, тому, ну, хто в курсі, той в курсі, що тут відбувається, але буде сьогодні круто. Ми ж готуємося і йдемо вперед. Да, хочу сказати ще, хто щойно долучився до ефіру, що сьогодні триває, ну, фактично козацький марафон, козацьке п'ятиборство. У нас сьогодні модуль номер 2. Вже сьогодні наша там перша група пробігла 15 кілометрів. Сьогодні ми за ціль поставили пробігти 40 кілометрів. У нас сьогодні легкоатлетичні змагання, змагання з стрільби. Ну, тим паче стрільба для багатьох це буде вперше. Ну, хто в нашій команді, не всі, ну, ось, наприклад, працювали на таких ось агрегатах стрілецьких, тому будемо холостити вміння, навички. Ну, задача сьогодні така підготовча — навчитися. Ось, і просто вміти володіти навиками такої стрільби. Да, тому наш козацький центр «Воля» запрошує до співпраці. Ну, у нас, по-перше, я сьогодні вже такий стрім номер 2. Я його присвячую спорту, спорту для всіх, ну і темі «Козацький двобій». Хочу ще раз нагадати, що козацький двобій в нас представлений, ну, по-перше, це класично, це біг. Ось сьогодні ми вже пробігли 15 кілометрів. Друге, це скандинавська хода. Третє — це козацький двобій. І, ну, і взагалі бойові мистецтва. У нас є фахівці з дзюдо, з карате, кіокушинкай, самбо. Тому всіх дотичних до цієї справи ми долучаємо. Ось. Потім, звісно, це стрільба, біатлон. Ну, ось ми зараз розглядаємо, щоб теж в нашій команді з'явилися фахівці, інструктори з стрільби з луку. Фактично будемо незабаром з Федерацією стрільби з луку підписувати меморандум між нашим навчальним центром, саме для того, щоб, ну, по-перше, популяризувати спорт, стрільбу. Ось, а в тематиці козацьке п'ятиборство у нас ну, головну увагу будемо наділяти біатлону. Там теж стрільба, ну і це зимовий вид спорту, тому що взимку теж потрібно тренуватися і треба мати гарну фізичну підготовку, фізичну форму і взагалі процес. Ось. Тому з цієї локації будемо дивитися, ну, як розгортаються події. У нас 7:57 йде ефір. Ось ще там з лісу добігає група. Я трошки прибіг раніше, що для багатьох це стрес і шок пробігти 15 кілометрів. Тому ось. Але в нас ще попереду ще запланованих 25 кілометрів. Ось у нас сьогодні оце модуль номер 2, зупинка тут біля ось стрільби з луку. І, ну, фактично ось тут таки розгортаються навчання для того, щоб оволодіти цією технікою. Тому це все добре. Так, ну тут Сашка Білий якийсь, він це щось там ТЦК виїжджає, бігіть, мужики, ну таке щось. Таке та. Якась у людини трошки от, тема. От. Так, Саш, це дивись, це мова українська, ну вона, по-перше, найкраща у світі, ну, щоб ти зрозумів, найперша, найпотужніша. І цією мовою, ну, говорить Бог, давай так я тобі відповім. Тому просто вчи цю мову і це, коли будеш слухати, що звучить ця мова, просто до тих людей приходиш, стаєш, дари подарків, поклоняєшся, поклони хороші. От, так що давай, готуйся і там давай готуй дари подарки, тому що, ну, так треба вас, мабуть, виховувати. Так, поэтому так, пише лучники ЗСУ. Ну, звісно, що Збройні Сили України гарно вміють стріляти. Взагалі, слово взагалі. І теж Стрільба, воно, бачите, приковує увагу. Безпосередньо ті люди, які поруч дивляться, проходять, їм теж цікаво, долучаються, бачать, щось буде цікаво розгортатися, тому інтерес великий. Батьки з дітьми дивляться на це все досить, досить з таким інтересом. Так, ну фактично, що ми сьогодні маємо? Маємо 10 позицій, 10 луків для стрільби, 10 мішелей. Так що буде розгортатися. Да, буде розгортатися зараз така навчальна тема. Також підходять козаки. Тому цікаво. Через 5 хвилин буде ще цікавіше, почнуться такі
У нас є тренер.
навчальні моменти. Так. Значить, з'явився, прийшов тренер спеціально для дітей, так що хто буде дивитися цей ефір і захоче потім да, направити дітей на навчання, пишіть нам, ми скоординуємо, дамо точну інформацію, куди рухатися, куди направляти дітей. Ну, по-перше, на пробні заняття, може, комусь ця тема підійде і хтось захоче займатися вже серйозно, професійно, то будь ласка. Так що это славяне здорово, слава Байкал, да. Байкал класно, класне, хороше озеро. О, до речі, як там водичка, вже купалася чи ні? Ну, да, слава славяні. І вам слава, героям слава, всім славянам слава. Тому славяни є, були і будуть, і Байкал теж це, до речі, наша славянська тема. Так що дуже дякую, що тут пишуть. Так, ну, козацькі бойові геї-лучники. Ну, людина теж трошки, видно, десь перегрілась на сонечку. З ТСТ, ну бачите, ну, у геїв фактично дітей нема, тут воно дітки поприходили. Відповідно, тут сім'ї, люди нормальні. Тому, ну, геї, знаєте, вони трошки, то у них така є здатність, ну, фактично не розмножуватись. Ну, а тут якраз програма для того, щоб люди відпочивали, набиралися майстерності і, ну, дітки якраз теж зацікавлені в тому, щоб Чомусь вчитися. Так, Харків, привіт. Так, Рудольф Федяєв, да. Так що це Рудольф. Ну, ти так, я бачу, з Харкова. Напиши там, будь ласка, адресу. Чи там щось я бачу, Росію прославляєш, то приїдемо тобі подаруночок привеземо. То напиши, будь ласка, адресу, скуда ти там прапори Росії, там наративчики. Да. Так що підтягуються, підтягуються ще люди. Тому так, тут привіт з Крима. Так. До речі, всім кримчакам великий-великий привіт. Як там у вас справи? Чим займаєтесь? Що там взагалі цікавого? Як погода, як водичка? Пишіть. Теж це цікаво. Цікаво знати те, що відбувається. Так. Над вами теж в Бучі надругались. Ну, таке щось пише людина там. Таке, да. Це вообще таке. Рудольф, у меня друг в Одессе живет, он тоже в России. В Одессе, друг тоже в России. Ну, понятно. Так, все понятно. Так, що ще які? Едмонтон Ойлерс. Так. Да, ну і дивіться, да, цікаво, цікаво. Да, сьогодні, хто щойно долучився до цієї трансляції, хочу сказати, що сьогодні у нас козацький день, козацьке п'ятиборство. Ми вже фактично сьогодні група пробігла 15 кілометрів. І в нас сьогодні, ну, це точка номер 2. Відпрацьовуємо навики холостіння, стрільби з луку. Ось. Тому тут для вільних людей вільна локація. Ми сьогодні з інструкторським центром попросили їх долучитися до цієї події. Виставлені мішені, так що таке, ну, гей-паті. Ну, бачите, людина ну, не бачить, взагалі не дивиться ефір, пише, що тут, ну, взагалі діти, спорт, сім'я, тема цінності. От, у людини геї. Ну, якщо, допустим, взяти гея як земля і гея як жителі землі, то да, тут ось, бачите, зібралися жителі землі. Ось, подивіться, геї, ну, гея. Всі ж знають, що гея то є та земля. То, мабуть, просто хтось хотів ісковеркати цю тему. Ну, геї, геяни, то, мабуть, це просто Наші пращури, прадавні мешканці землі. Тому сьогодні оці геї, які ось бачите, ось тут всі зібралися, геї будуть стріляти з лука, от, в тих і холостить оці вміння. А коли будуть приходити вже не геї, тобто оці всі вороженьки, то, ну, понятно, що стріла прилетить точно в ціль. Тому, ну, мабуть, така відповідь. Ну так, о, ваші пращури з Нібіру. Ну, може і з Нібіру, хто його знає. Ну, от там же ж теж ж є ще і інші цивілізації. Ще ж є. А ви що не написали ці плеядіянці, там же ж є ще там, забули про них написати, так що. От, так що давайте ще. Можливо, ми взагалі, ми арктична, ми арійці, арктична ця раса. Арійська арктична, так що, ну, мені це тема більш нордичне. У нас такий, знаєте, характер нордичний, строгий та суворий. Тому ми ці нордичні арійці. Ось, тому, мабуть, так. Це Саньку відповідь. О, Гея — это женщина-титан, которая с Кроносом зачали бога Зевса. Ну, бачите, вже пішла тема Кронос, Зевс, Олімп. Ну, теж цікаво, класно. Так що, Саня, молодець. Пиши. Вон, і так, у нас вже тут зараз підуть уже перші позиції, підготувалися. Ось дивіться, що відбувається. От у нас тут геянці починають стрільбу. Ось іде підготовка. Оп, вон полетіло. Так, воно навіть маленька дитинка. Там рочків 5, але вже з лука стріляє. Бачите, які у нас тут ці орії, аріанці, амазонки. О, так, ось бачите, ще один лучник прийшов маленький, зараз буде стріляти. Дивіться, там що відбувається. О, так, що, пішла движуха, пішли вже ці влучання. Так. Тому процес пішов. О, арии всех стран, соединяйтесь. Хорошо, значить, тобі чергове таке завдання розробити логотип. Оце "Арії всех стран, соединяйтесь". Давай. Розроби логотип, потім присилай, подивимося. Вот, так що давай, донать на логотип "Арии всех стран, соединяйтесь". Будем соединять. Вот, поэтому бачите, чим займаємося? Соединяємо арію з усіх стран. Але під чітким керівництвом Руси Україна все буде керівництво тільки з Києва. От, щоб ви просто зрозуміли. Никакая Московия, никакой там Питер, никакое там это тра-та-та, ну вы поняли, там Париж, Нью-Йорк и Вашингтон. Только От славетне, сильне місто Київ, Київська Русь. Тому давайте ми під цими гаслами будемо збирати ото усіх цих аріїв. Поэтому мир, труд, гей. Ну, да. Сте, ти очень, я бачу, талантливий. Тому тобі якраз, бачите, така доручена місія розробити логотип. Ото розробляй, давай там, направляй свою творчу енергію ось в це русло. То може буде користь, щоб не одні там гасла, а більше дій конкретних. Тому потрібні конкретні дії. І тоді буде от влучання. Так, ну, процес іде. Так, процес іде. Влучання ідуть. Ще швиденько відстріляти тут і далі рухатися по нашому плану, бо у нас сьогодні ще попереду 20 кілометрів пробіжки. У нас сьогодні поставлена ціль, задача 40 кілометрів пробігти. Ось, тому будемо виконувати. Добре, дякую.